Привітики, друзі! Ми підготували для вас щось реально вибухове. Новенькі спойлери майбутнього оновлення на Quant RP. Тож тримайтесь міцніше, буде гаряче. Тепер у штаті з'явиться справжній барига. І не просто якийсь перекуп, а той, хто має дійсно цікаві речі. Знайдеш його у притоні, підійдеш і отримаєш доступ до ексклюзивного асортименту: рація, мішок та військова відмичка. Він не балакучий, але якщо маєш кеш, отримаєш усе, що потрібно для справжньої справи. Для чого тобі це? Для нападу на Форт Занкудо. Тепер ти зможеш організувати повноцінний рейд на військову базу. Як це працює? Почнімо з підготовки. Крафтиш дві вибухівки та купуєш у бариги військові відмички. Атака після 17:00. Збираєш банду, вирушаєш на КПП номер 1 біля ФЗ, ставиш вибухівку та відходиш. Пролунає два вибухи, ворота відкрито. Сирена, паніка, тривога на всій базі. Ти маєш 10 хвилин, поки летять усі держструктури. Далі знайди військову мотовозку та зламай її. Випадковим чином з'являються три мітки, їдь на одну із них. Там ти маєш 2 хвилини, щоб завантажитись матеріалами. Не дай загинути водієві, інакше починай усе спочатку. Після назад через підірвані ворота. Завозиш мотовозку на підпільний склад, після чого вивантаження. І не забудь, авто потрібно втопити, щоб замести сліди. Після вибуху усім держструктурам приходить повідомлення про напад на НГ. Далі усе в твоїх руках. Це Quant RP. Немає нічого солодшого, аніж ризик і велика гра. Вирішуй, або ти вершиш події, або стоїш осторонь. Підписуйся, став лайки та відмічай друзів, бо це ще не все, що ми підготували. Побачимось на Quant RP.